І до новин спортивних. Понад трьох сотен юнаків до 23 років взяли участь у всеукраїнському чемпіонаті з дзюдо, який проходив у Вінниці. 3 дні дзюдоїсти з'ясовували, хто з них найвправніший в техніці боротьби. Оцінювали хлопців 34 судді національної та міжнародної категорії. Хто переміг, знає Ірина Дідух.
У Вінниці 30 вересня завершився чемпіонат України з боротьби дзюдо серед молоді до 23 років. Свою фізичну підготовку на цьогорічних змаганнях показали більше 300 учасників. Юнаки та дівчата на татамі демонстрували відточену майстерність захватів та кидків.
Эти соревнования являются отборочными. Ведь в ближайшее время спортсмены, которые отберутся в состав сборной национальной, будут выступать и защищать честь Украины на европейском и мировом уровне.
На чемпіонаті вінницьку команду представляли 32 борці. У ваговій категорії 81 кг вінничанин Вадим Німець здобув бронзу. У загальному заліку найкращі результати у команди з Донецька, Києва та Дніпропетровська.
Змагання надзвичайно престижні. Провели на високому рівні, так і так сказав і головний суддя, і головний секретар, і державний тренер по дзюдо. Я думаю, що безпроблемно. Не було проблем ніяких у нас абсолютно. І влаштували, і проживали вони в комфортних умовах взагалі. На нас, на організаторів не скаржились.
За словами представників суддівської колегії, хоч боротьба на татамі була запеклою, проте серйозних травм вдалося уникнути. Здебільшого завдяки майстерності учасників та обізнаності тренерів.